Знову осінь на дворі чарівна, різнобарвні малює картини, і в цю пору дочка моя рідна відзначає свої іменини. День народження, кожен це знає, він святковий якийсь, незвичайний, і у тебе день нині чарівний, хоч осінній та світлий і файний. Незвичайний цей день нині справді, ювілейні твої іменини. Пролунають вітання всі гарні, тости щирі від друзів, родини. Тридцять п'ять тобі, доню, вже років, ти красива і зовсім ще юна, по життю тобі зичим упевнених кроків. Хай привітною буде фортуна. Ювілей в тебе нині, це свято, ювілейні твої іменини. Можна дещо уже пригадати, подивитись сімейні світлини, пригадати щасливі ті миті, зазирнути крайком у минуле. Бо ж я думаю, ми цього варті, пригадать те, чого не забули. Ось погляньте на ці, ти маленька, так, здається, іще немовлятко. Пригортає тебе ось тут ненька, молодий, зовсім юний ще татко. Старший братик Василько радіє і сміється, тебе обнімає. Він глядіти сестричку вже вміє, он як міцно руками тримає. Час біжить, ти уже учениця, тато вчитель науки навчає. Вміла вчитися ти і трудитись, кожен з вас ці роки пам'ятає. Ось світлини, де випуск у школі, і прощальний той вальс із мамою, і як сонце ви зустрічали у дружньому колі. Я сьогодні це теж пригадую. І розбіглись шкільні твої друзі, кожен вибрав дорогу для себе. Ти ж навчалась у Кременці, в вузі. Тепер вчительська доля у тебе. Ой, нелегка та вчительська доля, та нехай вона кращою буде. Хай повернеться мир, перемога і воля. Цього хочуть на світі всі люди. Ще багато світлин є прекрасних, годі всіх їх отут показати. За здоров'я, я так думаю, час вже коньячку вже чарчину підняти.
Вся рідня тебе нині вітає, і батьки, і куми, і діти, і від щирого серця доню бажає ювілей ще столітній зустріти. В мирі, злагоді, щасті, коханні, під опікою Божою жити. Не забудь нас усіх зарання на столітній своїй ювілей запросити.
Б тебе не занесла, пам'ятай ти мамині слова, до світу нема без помилок, помолюся кожен твій вірний крок, бажаю тобі із тисячі доріг одну, саму щасливу, бажаю тобі із тисячі слів одне, саме важливе, бажаю тобі із всіх.